З приходом морозної пори року оновлення гардеробу – обов'язкова складова. Верхній одяг, головні убори, светри та інші речі аж манять з вітрин магазинів. Однак чи вистачає в ужгородців коштів щосезону змінювати свій гардероб? Продавці магазинів кажуть, бажаючі купити одяг є, але їх все ж стало менше в порівнянні з попередніми роками.
Не так, як хотілося б, але є. Наші на Закарпатті такі пристосовуються, чесно кажучи, до нинішніх цін і багато видно, хто з заробітків чи як там за кордоном приїхав. Хтось бере в подарунок, хтось для себе, для дітей купують. Наприклад, підліткова або доросла С можна купити за сімсот гривень зимову куртку. Якщо чоловіча, то, ну, будемо казати, від тисячі двохсот і вище. Чоловіча тисяча шістсот, жіноча є за дві тисячі. Ну, там вже хутро буде натуральне на капюшоні і так далі.
Працівники ринків теж не можуть похизуватися великим напливом покупців. Кажуть, економічна криза в країні змушує людей заощаджувати, шукати найвигідніші варіанти.
В принципі, нема ніякої продажі, бо тому що тепер конець року, люди обідніли цілком, ну нема, нема, нема продавців. Нема в людей грошей, та й ніхто нічого не купує. Прийде, подивиться, спитається, йде далі. Всі базар обійде, якщо не знайшов дешевше щось, то там може щось купить. Ну, на жінці чотириста гривень, я їх беру по триста дев'яносто. Все, але я їх ще й продати не можу. Я гроші вложив, вернути собі їх не можу.
Сьогодні все більшої популярності набувають комісійні магазини. В Ужгороді їх теж не бракує. Тут можна придбати якісні речі за доступними цінами. Інколи пощастить натрапити і на брендовий одяг, який коштуватиме в рази дешевше, ніж в модних бутіках. Пані Лариса – власниця комісійного магазину, зізнається, на кожен товар знаходиться свій покупець.
Магазин користується попитом, адже цінова політика непогана у нас. Ціни доступні. Якщо порівняти з цінами в магазинах в центрі першої, другої категорії і ринком, ринковим цінам, то тут значно доступніші ціни в нашому магазині. Зараз у нас зимній період і верхній одяг коштує курточка від двісті гривень до п'ятсот п'ятдесят – це потолок. п'ятсот п'ятдесят – це вже може бути пуховий, пуховичок, пальтішко пухове. Тепле п'ятсот п'ятдесят теж максимум, шкіряне натуральне взуття утеплене.
Ті, які хочуть придбати новий одяг та заощадити час на похід по магазинах, купують речі в інтернет-маркетах. Процедура проста. Покупець обирає річ, що припала до смаку, зв'язується з адміністратором сторінки, здійснює повну або часткову передоплату на картку і через деякий час отримує свій товар поштою. Тож варіантів сьогодні є предостатньо, залишається тільки обрати для себе найбільш підходящий до смаку та по кишені.